Доброго ранку, дітки! Відгадайте загадку. То слухняних чемних діток любить, поважає, хто на санях чарівних в гості приїжджає, хто на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Так, це Святий Миколай. Святий Миколай знає про дітей все, і впродовж року він стежить за їхніми вчинками. Якщо дітки гарно вчаться, слухають батьків, не ображають менших, чемні зі старшими, Миколай дарує їм найкращі подарунки. Коли ж дітки неслухняні, він дарує їм різку. Ця різка є своєрідним попередженням дитині, що час задуматися над своєю поведінкою та виправитися. Святого Миколая шанують не лише в Україні, а й в усій Європі. Навіть дорослі загадують у цей день бажання і вірять, що вони здійсняться. Європейська традиція, яка перенеслась до різдвяних свят, це розвішування шкарпетки для подарунків, теж пішла з Дня Миколая. Раніше дітлахи чекали святого, вішали черевички чи панчохи біля каміна, а той вночі клав у середину подарунки. Я вам пропоную зробити чобіток для Миколая. Для роботи підготуйте картон червоного кольору, папір зеленого, білого кольорів, шаблон самого чобітка, вату, ножиці, клей та простий олівець. Тож розпочинаємо. Для початку із картону червоного кольору вирізаємо чобіток. Для цього обводимо трафарет чобітка на світлій стороні картону. Та вирізаємо. Верх чобітка змащуємо клеєм. Далі беремо вату та приклеюємо до чобітка. Із зеленого паперу вирізаємо ялинку. Для цього аркуш складаємо навпіл. Лінія згину зліва. Простим олівцем малюємо половину ялинки. А тепер вирізаємо.
Ялинка готова. Із білого паперу виріжемо зірочки. Для цього папір складаємо навпіл і ще раз навпіл. Далі малюємо зірочку. Хай батьки вам допоможуть. Малюємо маленьку та більшу зірочку. Та вирізаємо. Батьки вам допоможуть. У нас вийшла не одна, а багато зірочок. Я вже заздалегідь приготувала більші зірочки. А тепер викладаємо на чобіток. Ну а далі потрібно все приклеїти. Ось такий чобіток вийшов у мене. Ви ж можете прикрасити по-іншому і взяти колір чобітка інший. Бажаю творчих успіхів! На сьогодні все. До побачення, мої любі! Чекаю фото ваших робіт.